Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Я вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про ще одну неприємну ситуацію, де відбулося побиття дванадцятирічного хлопчика з України п'яним поляком. Ми сьогодні коротенько розберемо цю ситуацію для того, щоб ви були в курсі. Дякую всім, хто ставить свої лайки, хто підписується на канал. Ви допомагаєте цим боротись і з російськими ботами, і з ботами інших країн, які також атакують україномовний контент. Тому вдячний за таку вашу підтримку кожному постійному глядачеві. Отже, п'ять років позбавлення волі загрожує тридцятишестирічному поляку, якого звинувачують в побитті та образі дванадцятирічного хлопчика з України та також образі поліцейських. І під час цього нападу чоловік був п'яний. Інцидент цей стався ще в жовтні в місті Пікошув, і на дванадцятирічного громадянина України, який йшов вулицею зі своїм товаришем, напав чоловік в стані алкогольного сп'яніння. Ми зараз коротенько розберемо цю ситуацію, потім поговоримо знову ж таки про причини цього всього та про те, як нинішній владі потрібно боротися з подібними випадками, яких дуже багато, на жаль, в останній час. Як повідомляє Беата Зелінська-Янашик, це голова окружної прокуратури Кельце-Всхуд, чоловік спочатку почав ображати хлопців, і налякані підлітки вирішили розділитися. І нападник пішов слідом за одним з них, і за інформацією самого прокурора, цей поляк спочатку ображав хлопця словесно за те, що той був просто-напросто українцем, тобто на... це була чиста ксенофобія, а потім почав бити його ногами. І від удару по ногах підліток впав на землю, після чого цей поляк йому наніс ще декілька ударів по голові та в живіт. І хлопець після цього втратив свідомість, мав численні синці, ссадини, гематоми та пошкоджених два зуба. Хтось, якісь перехожі викликали одразу ж швидку допомогу, хлопчика забрали до лікарні, а агресора з місця подій, як я розумію, одразу ж забрали до поліцейського відділку. І на момент події в організмі зловмисника було понад два проміли алкоголю, тобто, простими словами, він був дуже і дуже сильно п'яний. Також під час затримання він пручався, ображав поліцейським, за це йому там додатково ще якісь статті також приліпили. І чоловікові висунули два звинувачення. Це, по-перше, в нанесенні тілесних ушкоджень та образ неповнолітнього, а також в образі працівників поліції. Чому тут не, немає статті про ксенофобію, я зрозуміти не можу, але тим не менш вже слідчі дії відбулися, прокуратура вже цю справу розглянула і є свій окремий вердикт. Цей тридцятишестирічний чоловік після того, як вже протверезів, він свою провину в вчиненні інкримінованих йому злочинів визнав, свої вчинки пояснив, Пояснив тим, що був дуже сильно п'яний. Тобто, якби нічого нового, друзі. І для нападника призначили всього лиш навсього поліцейський нагляд і з забороною наближатися та контактувати з цим підлітком. Також майнову заставу, яку кількість грошей він заплатив, на заставу не зрозуміло. Цей чоловік раніше був судимий і тепер йому загрожує п'ять років позбавлення волі. Про те, наскільки справедливим є, скажімо так, оце рішення прокуратури, можете судити ви. От, добре, що йому вже загрожує тих п'ять років позбавлення волі за такі звірські дії. А з іншої сторони, давайте поговоримо трошки про причини. Про причини, чому такі ситуації відбуваються. Цих ситуацій, власне, як і ця, так, в період осені двадцять третього року, таких ситуацій було дуже багато, бо якраз в той момент тривала передвиборча кампанія на парламентські вибори в Польщі. Саме тоді по польській, по телевізії польській показувалось дуже багато сюжетів, було так само дуже багато виступів тієї самої партії «Право і справедливість», партії «Конфедерація», де вони постійно трубили про те, що українці – це напасть для Польщі, що українці псують життя поляків, що українці крадуть в поляків роботу, гроші, що вони крадуть в них добробут і так далі. І це, знаєте, такі заяви з телевізора, вони якби вони породжують ненависть до українців, хоча такими заявами польська влада просто хотіла прикрити свої невдалі законопроекти, свої невдалі рішення, які напряму впливали на добробут поляків в Польщі. Ці всі свої провини вони спихували на те, що погане життя почалося після того, як почалась війна в Україні, після того, як українські біженці приїхали в Польщу, після того, як виплати почали там якісь бути для українців в Польщі. Хоча насправді ми неодноразово вже з вами про це говорили, що українці тільки у вигляді податку на прибуток сплачують більше коштів, ніж Польща з державного бюджету виділила на допомогу і українським біженцям, і Україні, і військової допомоги, і так далі. Тому, е, але бачимо, що наслідки вони є, і на сьогоднішній день новій польській владі на чолі з Туском потрібно е, прикласти досить багато зусиль для того, щоб змінити оце е, загальне враження мас поляків про українців. Е, потрібно розказувати, е, потрібно показувати, не потрібно нікого звинувачувати, не потрібно нікому, е, е, якби не потрібно ні, нікому там дорікати, так? Бо е, зараз, коли ми з вами говоримо, наприклад, про те, що українці сплачують податків більше, ніж Польща виділила на українських біженців і на допомогу Україні, і гуманітарну, і військову, то е, польські боти, знаєте, вони починають, польськомовні боти, Вони починають вже висміювати це, вони починають вже робити з цього якусь трагедію, що от українці почали гроші якісь там нам щитати, а ми їх в себе прийняли, і щось не нравиться, їдьте додому. Я вважаю, що тут потрібно зберігати холодну голову і зі сторони польської влади, а це проблема саме польської влади, так, таке, такі взаємовідносини між українцями та поляками, потрібно виправляти оцю лінію оцієї колишньої пропаганди, потрібно показувати реальні речі, потрібно показувати реальні цифри, потрібно показувати, що потрібно показувати ту користь, яку українці приносять на сьогоднішній день економіці Польщі, наскільки вони приносять велику користь для польських бюджетів, з яких потім фінансуються і пенсії, і виплати, і інші соціальні програми, і так далі. І е, якби це мало би е, напряму повпливати на відношення поляків до українців, е, можливо, придумувати якісь нові інтеграційні програми, можливо, виділяти на це кошти, можливо, робити це на якихось благодійних засадах. Це е, є море варіантів, як можна з цим працювати, але потрібно тут щось робити і, звісно ж, в першу чергу перестати нести дурниці по телевізору, бо це ми бачимо, як ми бачимо навіть по Росії, наскільки сильно те, що говориться з телевізора, впливає на голови всіх, хто його дивиться. В Польщі телевізор дивиться дуже багато людей, точно так само, як і в Росії, і тому той, хто володіє телевізором, володіє, власне, головами цих людей. Тому потрібно бути дуже обережним, щоб таких ситуацій, як ця, було набагато менше. Ви свою думку з цього приводу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за підтримку, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.